Якщо ви хочете поповнити картку Приватбанка і у вас є під руками термінал Приват24, то ваша задача дуже проста. Ви можете поповнити через термінал Приват24 картку Привата і не заплатити ніякої комісії. Але що робити, якщо немає поблизу терміналу Приватбанку? Як поповнити картку без комісії? Всім привіт! А також, якщо ви хочете користуватися картками інших банків, такими як картками abank чи izibank, для того, щоб, скажімо, наприклад, поповнювати Google Ads без подвійної конвертації, якщо ви користуєтесь цими банками, або якщо ви хочете отримати 1,5% кешбеку, то вам потрібно також шукати способи поповнення цих карток без комісії. Сьогодні я вам розповім про такі способи, як поповнити картки Привата, Монобанка, izibank і abank без комісії. Все, що нам для цього потрібно, це термінали, які ви бачили на вулицях вашого міста. Такі термінали, як EasyPay, City24 або iBox. Я розкажу про ті банки, якими саме користуюсь. Через термінали EasyPay можна поповнювати картки izibank і ABank без комісії. Тобто до 5000 гривень ви по номеру картки на добу можете скинути одній людині до 5000 гривень і не заплатити при цьому комісії. Також, коли ви через термінал EasyPay поповнюєте картку Абанку, то у вас висвічується прізвище і ім'я отримувача. Тому ви не помилитесь, кому ви скидаєте ці гроші. Тому навіть якщо ви хочете поповнювати картку izibank, то краще поповнити abank, а потім без комісії з Абанку перекинути на izibank. В терміналах City24 точно знаю, що поповнення картки izibank без комісії. Можливо, так само це стосується Абанку і Монобанку, але я не впевнений. Щодо терміналів iBox, то через термінали iBox можна без комісії поповнити картки Монобанку, а також картки Абанку. Це те, що я точно знаю. Тобто ви підходите до терміналу, вводите номер карт, врахуйте, що термінали здачі не видаються, вказуйте номер мобільного телефону. Наприклад, якщо ви хочете щось поповнити на картку, а решту скинути кудись, то це може бути поповнення вашого мобільного рахунку. Через Приват24 ви можете поповнити без комісії тільки Приват, інші картки ви не можете поповнити. Через EasyPay ви поповните Абанки і Easy, через City24 точно Easy, через iBox точно Monobank і ABank.
Причому такі потім перекази з карток abank і izibank на картки Монобанку чи Привату також без комісій відбуваються. Тобто, коли з Привата ви хочете на якийсь інший банк скинути, Приват бере комісію. А такі банки, як abank і izibank, комісії не беруть при переказах на інші банки. По крайній мірі на Монобанк і на Приватбанк. І між собою так само. Плюс ви можете отримати кешбек, зареєструвавши за реферальними посиланнями на ці банки, я залишу в описі під цим відео, і отримати кешбек від 50 до 150 гривень. Користуйтесь. Так, і традиційно ми перераховуємо по одній гривні за кожного підписника, який підписався на цей канал з нашого минулого відео. Подивимося, скільки в нас було підписників, коли я записував минуле відео. Коли я записував минуле відео, 18.11, було 3682 підписника на цьому каналі. На сьогоднішній день на нашому каналі 3750 підписників. Дякую, що продовжуєте підписуватись. 68 гривень перерахуємо на підтримку Збройних сил України. Сьогодні ми це зробимо через сайт Національного банку України, на якому також відбувається збір коштів на підтримку Збройних сил України. Перерахуємо з картки izibank. Нагадую, зареєструвавшись по інструкції, яка є в описі відео, ви можете отримати 150 гривень кешбеку, а також потім отримати до 1,5% на покупки, свої покупки в інтернеті або в магазинах кешбеку. 68 гривень пішло на підтримку Збройних сил України. Дякую, що продовжуєте підтримувати цей канал. До нових зустрічей в ефірі. Разом переможемо!